Гуманітарну допомогу отримали медичні заклади Закарпаття від меценатів та амбасадорів краю Олександра Ровта, Геннадія Гутмана, Американського фонду та Закарпатської обласної благодійної організації «Рівний рівному». Один із вантажів доставили до обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака.
На протязі останніх років військової агресії Російської Федерації нам дуже багато допомагають іноземні меценати, наші ближні сусіди і взагалі цілий світ. Зараз ми отримуємо гуманітарну допомогу із Америки. Ініціатором її є Олександр Ровт, підприємець, всі його знають в Закарпатті. Ми отримали засоби гігієни, ми отримали засоби медичні для наших військових, ми отримали каталки для пересування, скажімо, і багато чого, яке буде використано для потреб закладу, як цивільних, так і як військових, так і цивільних. Ми дуже дякуємо, надіємося на співпрацю. Нагороджуємо меценатів, людей, які надали допомогу нам помімо своїх основних обов'язаностей. Так що я вам щиро вручаю цю медаль Новака, то бронза, то не бутафорія.
Дякую.
І надіюся, вона приукрасить ваші мотиви.
Дякую, дякую. Дякую, дуже радий. Дуже дякую, дуже дякую.
Олександру Ровту медаль, а Геннадію Гутману, директор лікарні, як подяку подарував книжки «Документальна історія лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді». Це перша частина допомоги, яку вдалося організувати за півроку, зауважив Олександр Ровт. Каже, підтримку продовжуватимуть.
В майбутньому ми будемо також це робити. Я переконав, по крайній мірі, штат Нью-Йорк, зараз спробую переконати сенаторів, конгресменів Сполучених Штатів, що допомога, коли вона йде централізована, знаєте, то тільки якась мала частинка може доходити до Закарпаття. А коли ми зробимо, що хоч би штат Нью-Йорк централізовано буде допомагати Закарпаттю, то це буде набагато суттєвіше і краще. Так що стараємося робити, що можемо. Бог дасть, війна закінчиться, тоді вже треба буде займатися відбудовою.
Говорили також про обмін досвідом, зокрема змогу для наших лікарів поїхати до США.
Зараз я пропоную, щоб область профінансувала лікаря, вибрала, яких лікарів вона хоче відправити. А я, як голова ради директорів трьох госпіталів у Нью-Йорку, організую, що вони зможуть приймати участь в операціях. Оперувати вони не можуть, бо у них немає ліцензії, і там страховки, це дуже... Але приймати участь і дивитися, придивлятися, як це буде, то це, звичайно, можна зробити. І ще у мене така задумка є, щоб постаратися дістати, закупити, вибити, бо це воно дороге обладнання для того, щоб можна було в Закарпатті робити пересадку серця. Бо зараз тільки у Києві робиться так. Ну, знаєте, Все можна зробити, якщо ти наставиш на тому.
Після передачі гуманітарної допомоги гості ознайомилися з роботою реабілітаційного відділення. Узагалі ж, початком партнерства між клініками Нью-Йорка та лікарнями нашого краю стала співпраця Закарпатської обласної ради, обласної військової адміністрації та благодійників.
Зараз на очікуванні в нас угода, яку ми будемо підписувати, і над цим працюють наші два амбасадори Алекс Роут і Геннадій Гутман. От, і в майбутньому також в нас розбудова і дитячої лікарні, в якій ми сьогодні були, і обласної лікарні, яку ви бачите. До речі, хочу зауважити, що за кошти саме благодійників був обладнаний реабілітаційний центр, в якому ви були. Це також американець, також наш товариш, який ну, на даний час майже 275 тисяч доларів передав лікарні. І така стратегія на самом ділі радує.
У планах і реалізація спільних проєктів.
Не тільки наші партнери мають можливість допомагати нам покращувати матеріально-технічне забезпечення, але і ми володіємо на сьогоднішній день, на жаль, завдяки війні, володіємо тими технологіями, якими не володіє жодна країна в світі. І ми сьогодні маємо таку можливість і бажання ділитися цими технологіями і налагоджувати саме ці партнерські відносини. Ця допомога медикаментами, різного роду обладнання – це тільки початок. На майбутнє ми говоримо про обладнання, яке є набагато дороговартіснішим і за допомогою якого ми можемо робити ті речі, які не могли раніше.
Отримані засоби медичного призначення та без чого не може функціонувати медичний заклад.
Це витратні матеріали, вони бувають досить дороговартісними, але без них це не є медичний інструментарій, власне, це не є велика важка техніка. Але без цього інвентаря також неможлива робота лікарів, неможлива робота, неможливо якісне перебування пацієнта у лікарні. Тому такий перший крок між нашими лікарнями і фондом Афія вдалося налагодити. Це лікарня обласна дитяча, обласна доросла, наша клінічна лікарня імені Новака, а також іще отримали допомогу Центр нейрохірургії і обласний центр кардіології, кардіохірургії.
Медичні заклади Закарпаття отримали гуманітарну допомогу на понад 47 тисяч доларів. Це медичний інвентар, функціональні ліжка, медичні меблі, витратні матеріали та засоби реабілітації. У планах співпраця штату Нью-Йорк та Закарпаття на постійній основі.